Вітаю вас на каналі Місячна Країна. Згідно з довгостроковим прогнозом порталу Висметео, зима дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого в Україні не матиме особливих відмінностей щодо температурних показників у порівнянні з цим самим періодом минулого опалювального сезону. Днів з опадами у вигляді снігу чи дощу протягом зими буде небагато. Середня температура повітря взимку становитиме близько нуля градусів. У прогнозі повідомляється про підвищену ймовірність холодної зими в Європі, Америці та Канаді. Крім того, в Європі та на сході США очікується значний сніг із вищим від середнього рівнем. Погіршення погоди в Україні відбудеться вже з перших чисел жовтня, коли можливі дощі та похолодання на території усієї країни. В цілому жовтень, особливо перша його половина, буде дощовим. Однак денна температура в більшості областей коливатиметься близько п'ятнадцяти градусів тепла. На заході, півночі та у центрі нічні заморозки можуть розпочатися вже з п'ятого жовтня, але вони протримаються кілька днів, після чого знову очікується потепління. Перший сніг у Карпатах прогнозується вже у середині жовтня, але у більшості регіонів він очікується лише в період від кінця листопада до початку грудня. Це буде нестійкий сніговий покров, який швидко зійде. У грудні варто очікувати короткочасний мокрий сніг та невеликі періоди морозу. Якщо брати до уваги народні прикмети, то вони свідчать, що якщо до пізньої осені з дерев не опадає листя, то зима буде зі снігом. Також у народі кажуть, що якщо у кінці листопада дерева стоять в листі, це до сильних морозів після Нового року. Варто зазначити, що погодні прогнози на довготривалий термін зазвичай говорять про середні значення певного показника протягом цього часу. Також попри те, що зміна клімату триває вже кілька десятиліть і зими в Україні стали значно м'якшими, морози та сніг все одно будуть.